Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання нашого Сенату, Другого Сенату Конституційного суду внесено питання про розгляд справи номер три двадцять вісім скісна двадцять двадцять чотири за конституційною скаргою Товариства з обмеженою відповідальністю «Рейнір Бізнес Груп» щодо конституційності приписів абзацу першого частини третьої, абзаців першого, другого, третього частини четвертої статті двадцять третьої Закону України про прокуратуру, закон номер шістнадцять дев'яносто сім від чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Оголошую, що на засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. Наш Сенат десятого квітня ухвалив розглядати цього року, двадцять четвертого року, ухвалив розглядати справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників конституційного провадження на це засідання для розгляду цієї справи. Прошу вас.
Дуже дякую. Шановний голово засідання, високий суде, усі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарному засіданні Другого Сенату присутній Євген Олександрович Лукашенко, уповноважена особа, яка діє від імені суб'єкта права на конституційну скаргу, Товариства з обмеженою відповідальністю «Рейнір Бізнес Груп». Від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Дирдіна Максима Євгеновича на адресу суду двадцять четвертого квітня надійшов лист, якому він повідомив про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні з поважних причин. Просив розглядати справу без його участі. Також від представника президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду двадцять третього квітня цього року надійшов лист, якому він також повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. У залі засідань Другого Сенату перебувають також працівники секретаріату суду. Дякую, Ваша честь.
Дуже вам дякую, шановні колеги. До початку розгляду справи на пленарному засіданні нашого Сенату судді самі не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу Конституційного суду не надходило письмових заяв від учасників провадження про відвід суддів. Тому з'ясовуємо на даний момент, можливо, у когось із суддів з'явився підстави для заявлення самовідводу. Є у когось? Немає.
А чи є в учасника конституційного провадження письмові заяви про відвід суддів? Євгене Олександровичу, будь ласка.
Ваша честь, заяв про відвід суддів не буде.
Дуже вам дякую. За таких обставин кворум для проведення пленарного засідання ми маємо. Оголошую, що головує на пленарному засіданні суддя Сергій Головатий, і я на цьому оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач у цій справі, шановний колега суддя Віктор Городовенко. Відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів та ведучи протокол, у якому здійснюють текстове відображення аудіозаписів цього засідання. Запис відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду. Шановні колеги, з'ясовуємо на цьому етапі з огляду на відсутність учасників, певних учасників конституційного провадження, питання про те, чи ми можемо розглядати справу, чи будемо розглядати справу за, саме за їх відсутністю. Конкретно представника президента України в Конституційному суді України Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Максима Дирдіна. Шановний колеже, колего, суддя-доповідач Віктор Валентинович, ваша думка, будь ласка.
Дякую, шановний Сергій Петрович, шановні колеги. Зважаючи на те, що в матеріалах справи є відомості про належне повідомлення учасників конституційного провадження про час та місце розгляду справи, а також клопотання про необхідність розгляду справи в їх відсутність, на підставі статті сімдесятої Закону України про Конституційний суд вважаю за можливим розглядати справу відсутність осіб, які не з'явилися сьогодні в судове засідання.
Дуже вам дякую. Шановні колеги, у вас є інша думка протилежна? Немає. Шановний Євгене Олександрович, ви як вважаєте?
Ваша честь, вважаю, що за можливе розглядати за відсутністю учасників.
Дуже вам дякую, прошу сідати. За такі обставини, шановні колеги, я ставлю на голосування пропозицію судді-доповідача, з якою погодився суб'єкт права на чи представник суб'єкта права на, на конституційну скаргу, розглядати справу за відсутності і представника президента України у Конституційному суді Сергія Дембовського, і постійного представника Верховної Ради України у Конституційному суді Максима Дирдіна. Прошу вас голосувати. Хто за? Дуже вам дякую. Ми проголосували одноголосно. І в такому разі я зобов'язаний оголосити права і обов'язки учасників, присутніх у залі засідання суду, зокрема в частині, що стосується учасників конституційного провадження. Учасники конституційного провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді і користуватися інших прав-, іншими правами, що їх визначає закон України про Конституційний суд України та регламент нашого суду. Учасники конституційного провадження зобов'язані надавати документи, матеріали, інші, іншу інформацію, яка є потрібною для повного і всебічного розгляду справи. Присутні в залі засідань суду зобов'язані шанобливо ставитися до суду, виконувати розпорядження голови засідання та вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку під час пленарного засідання, не допускати під час пленарного засідання пересування по залі засідань, розмов, реплік у будь-якій формі та не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу засідання. Відповідно, за неповагу до суду особи несуть відповідальність, яка визначає закон. Дотримання порядку в залі засідань забезпечує служба судових розпорядників. А заяв, з'ясовуємо питання про наявність заяв чи клопотань учасників конституційного провадження. Шановний Євгене Олександровичу, чи є у вас клопотання або заяви, які ви заявили, бажали би заявити до початку розгляду цієї справи, будь ласка?
Ваша честь, клопотання та заяви відсутні наразі.
Дуже вам дякую, прошу сідати. За таких обставин я надаю слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав відкриття провадження у ній судді-доповідачу, шановному колезі Віктору Валентиновичу Городовенку. Прошу вас.
Дякую, шановний Сергій Петрович, шановні колеги, шановні присутні. Товариство з обмеженою відповідальністю «Рейнір Бізнес Груп», далі товариство, звернулося до Конституційного суду з клопотанням перевірити на відповідність статті сто тридцять один прим. Конституції України, конституційність припису абзацу першого, частини третьої абзаців першого, другого, третьої частини четвертої статті двадцять третьої Закону України про прокуратуру від чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Із конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається, що автор клопотання просить перевірити на відповідність Конституції України приписи статті двадцять третьої закону, за якими прокурор здійснює представництво в суді законних інтересів держави в разі порушення або загрози порушення інтересів держави, якщо захист цих інтересів не здійснює або неналежним чином здійснює орган державної влади, орган місцевого самоврядування чи інший суб'єкт владних повноважень, до компетенції якого віднесено відповідне повноваження, а також у разі відсутності такого органу. Абзац перший частини третьої. Наявність підстав для представництва має бути обґрунтована прокурором в суді. Абзац першої частини, першої частини четвертої. Прокурор здійснює представництво інтересів громадянина або держави в суді виключно після підтвердження судом підстав для представництва. Абзац другий частини четвертої. І прокурор зобов'язаний попередньо до звернення до суду повідомити про це громадянина та його законного представника або відповідного суб'єкта владних повноважень. У разі підтвердження судом наявності підстав для представництва, прокурор користується процесуальними повноваженнями відповідної сторони процесу. Наявність підстав для представництва може бути оскаржена громадянином чи її законним представником або суб'єктом владних повноважень. Абзац третій частини четвертої Суб'єкт права на конституційну скаргу зазначає, що оспорювані приписи закону не відповідають статті сто тридцять один прим. Конституції України, за якою в Україні діє прокуратура, яка здійснює підтримання публічного обвинувачення в суді, організація процесуального керівництва досудовим розслідуванням, вирішення відповідно до закону інших питань під час кримінального провадження, нагляд за негласними та іншими слідчими розшуковими діями органів правопорядку, представництво інтересів держави у виключних випадках і в порядку, що визначені законом, частина перша. Товариство вважає, що абзац перший частини третьої статті двадцять третьої закону не містить визначення словополучення «виключний випадок», натомість підстави для представництва прокурором в суді інтересів держави трансформовано з терміну «виключний випадок» в термін «неналежним чином» та не здійснює, що в свою чергу не тотожне поняття «виключний випадок» та є оціночним судженням. Така правова, правова невизначеність законодавства створює правову ситуацію, що підстави для представництва прокурором не є виключеними, а повсякчасними, та фактично перетворили інститут представництва на загальний нагляд за всіма фактичними та юридичними особами, від якого намагались відмовитись законодавці, законодавці, вносячи зміни в Конституцію України законом чотирнадцять нуль один від другого шостого дві тисячі шістнадцятого року. На думку автора клопотання в абзаці першому частини третьої статті двадцять третьої закону, завдяки відсутності правової визначеності, така стадія встановлення факту невиконання або належного виконання своїх посадових обов'язків посадових осіб відповідного державного органу, органу місцевого самоврядування та доведена відповідним судовим рішенням його вини відсутня та порушує презумпцію невинуватості. Створює ситуацію надмірного тягаря у захисті прав власності фізичними та юридичними особами, коли фактична якість посадової особи за твердженням прокуратури неналежним чином виконували свої обов'язки, але не притягують до жодної з видів відповідальності. Як стверджує товариство з врахуванням абзацу другої частини третьої статті двадцять третьої закону, є відсильною нормою права, неконституційність абзацу першої частини третьої статті двадцять третьої закону необхідно нерозривно розглядати в сукупності з абзацами першими, другими, третіми частини четвертої статті двадцять третьої закону, і усі ці приписи закону порушують принцип верховенства права, принцип рівності сторін, який є складовою права на справедливий суд, відповідно до пункту першого статті шостої Конвенції, що в свою чергу є складовою принципу верховенства права. <clears throat> Зокрема, автор клопотання звертає увагу, що Є С П Л в низці справ роз'яснює, що одна лише участь, активна чи пасивна прокурора або іншої особи рівнозначної посади може розглядатись як порушення пункту першого статті шостої Конвенції. Оскільки прокурор, висловлюючи думку з процесуального питання, займає займає одну із сторін спору, його участь може створювати для сторін відчуття нерівності. Обґрунтовуючи свої твердження, суб'єкт права на конституційну скаргу цитує приписи Конституції, закону, Кримінального кодексу України, міжнародних актів, посилання на практику Європейського суду з прав людини, а також на судове рішення в його справі. Доповідь завершена. Дякую за увагу.
Дуже вам дякую, шановний колего. Шановні колеги судді, будь ласка, у кого є запитання до судді, колеги доповідача?
Запитань від суддів немає. Тоді з'ясовуємо е, наявність додаткових документів чи матеріалів, які слід би було б долучити до матеріалів справи. Будь ласка, суддя доповідач, у вас немає.
Додаткових документів на даний час немає.
Немає. Шановні колеги, у вас так само немає. Шановний Євгене Олександровичу,
Додаткових документів немає.
матеріалів немає. Дуже вам дякую. За таких обставин я вношу пропозицію заверш... визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Я так сподіваюся, думаю і сподіваюся, що заперечень немає, шановні колеги, тому вношу, е, е, прошу, ставлю на голосування внесену пропозицію. Хто за те, щоб е, вважати е, дослідження матеріалів справи на відкритій частині завершеним? Проголосували ми одноголосно, і я вам дуже дякую, шановні колеги судді, шановні, шановний учасник провадження. Наш Сенат, другий Сенат, переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у цій справі. Рішення нашого Сенату, відповідно, буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду, як це визначає закон України про Конституційний суд, зокрема його стаття дев'яносто четверта. І на цьому відкриту частину пленарного засідання другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати, суд іде.